Личинки дротяника, вони їх яскраво забарвлені, їх можна просто копати, дивитися. І бажано плівку мати, на плівку це все діло розсипати. На яку глибину? Ну не на метр точно. Десь нормальні зразки це на глибину 50 сантиметрів по методиці. Отут зараз перевіримо. А який ґрунт. Друзі, оце у всіх на полях повинні бути такі ґрунти. На таких ґрунтах можна отримати максимальні врожаї. Тут нема. Блін. Да, совка.
Така маленька.
Маленька, да.
І побачив.
Угу.
Це значить, вже око набите.
О, от він, друг. Як його гарно видно. Уже вони піднімаються нагору. Сонечко припекло, і ґрунтові шкідники вже піднімаються догори. Їм внизу холодно, їм потрібно тепло, волога є. Бачите? Дротяник. <coughs> Загроза для наших. І дротяник, і совочка, дві подружки, і от совочка, де скільки совок, гляньте. Бачите? Вони теж от дві личинки совки і от дротяник. Видно?
Угу.
А. Ну, їх треба не зарити в поле, а знищити.
На,
Да, у нас є от коробочка. Ми їх сюди збираємо для наших студентів. Будемо показувати. І для наших підписників. Ну, це так от. Ми робимо наглядне відео, щоб всі бачили. Вон дивіться, опять совка. Совок в ґрунті повно.
Боже, як ти їх бачиш?
Диви, де що робиться. Бачите? Он. Ціла этот самий. І вон ще.
Це ж вони будуть жрати то, що тут посіється.
Да, не жрать, а кушать.
<laughs> Смачного.
Да. Черв'ячок чи що? Ні. Отакі діла. Ось це небезпека. От видно, да? Це дротяник. Де який крутиться. Десь уже, ну це вже другий вік його.
А є і третій, четвертий, вони ж мешкають в ґрунті чотирьох віків. Перший, другий, третій, четвертий, особливо небезпечні це старших уже. Тому необхідно обов'язково моніторити зараз, можливо, ще прохолодно, але туди от зараз потепліє, вночі будуть позитивні температури, обов'язково необхідно зробити ґрунтові розкопки і подивитися, чи немає дротяників у вас на полях. Можуть ще бути і личинки хлібного жука, травневого жука, інші там личинки, які мешкають в ґрунті. Вони небезпечні. От ми зараз будемо зменшувати густоти в зв'язку з дефіцитом вологи. А оці от мешканці ґрунтів можуть в рази зменшити ті густоти.
А що ж робити?
Що робити? Є різні, вони гігрофіли, вони люблять вологу. Я в своїй практиці, наприклад, якщо от ми виявляли, ну, ґрунтові розкопки робили, виявляли личинки, там більше економічного порогу шкодочинності, це вже 3 личинки десь на квадратний метр, коли ми знаходимо ЕПШ поріг. Ми відтягуємо терміни сівби, наприклад, чи соняшнику, чи кукурудзи, не сіємо в холодний ґрунт і надто рано, через те, що дротяники можуть сильно пошкодити. Протруєння насіння інсектицидами, там, круїзер, ну, тіметоксам, клотіанідін, імідаклоприд. Це все добре. Вони, да, гинуть від цього, але, якщо їх багато, один з поїв насінину, другий, третій, вони ну, здохли, а інші потім знищили, да, насінинку. Сьогодні є там носять і різні формуляції, там пінні формуляції в ґрунт для того, щоб знищувати і дротяника, там, і діабротику, всього іншого. Все це хорошо, але найкраще це промоніторити, зробити ґрунтові розкопки. Ми про це вже говорили на каналі, особливо під посіви просапних культур. Це кукурудза, соняшник, соя. І подивитися, що робити, прийняти рішення. Можливо, хто не знає, ну напишіть, будемо радитися. Як я вже сказав, найкраще це захід, це відтермінування термінів сівби в більш теплих умовах. Через те, що от ми посіяли рано, насінина може лежати і по 15, і по 20 днів, а личинки вони харчуються, вони гігрофіли, вони в вологому ґрунті взагалі класно мешкають. І от як став у рядочок, чук-чук-чук-чук, і з'їв. Буває такі випадки, що сіяв 60 тисяч, а отримав густоту 10 чи 15. Тому це небезпечно, друзі. Отакі от штучки. Ну, тому ми вам рекомендуємо робити ґрунтові розкопки на ваших полях. Є методика. Це не складно, їх не потрібно там мікроскоп, це не нематоди, там, що їх не побачиш.
І не діабротика навіть, а такі от їх, от бачите, оце другий вік, його дуже добре видно. Тому, будь ласка, робимо, моніторимо і прогнозуємо ситуацію і виправляємо її. Питайте, коментуйте, ставте ваші вподобайки, підписка, ставайте спонсорами нашого каналу. Ми будемо вдячні вам за це. Ну і до скорої зустрічі на ланах України. На все добре. З вами сьогодні я, Олексій Сергієнко, команда Art FieldS. Слава Україні! Поїхали вже.